Звільнення військовослужбовця, засудженого умовно достроково за статтею 407 Кримінального кодексу України СЗЧ. Відповідь з практичного прикладу адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, у якому успішно здійснено захист інтересів військового, засудженого за самовільне залишення військової частини за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. До суду було підготовлено та подано захисниками клопотання щодо звільнення умовно достроково від відбування покарання. Клопотання було обґрунтовано тим, що військовий засуджений за статтею 407 до позбавлення волі, замінено покарання на тримання в дисциплінарному батальйоні військового. Станом на момент звернення з клопотанням військовий відбув 2/3 призначеного покарання, у зв'язку з чим захисники просять звільнити останнього умовно достроково. Адвокатами в судовому засіданні було підтримано клопотання та просили його задовільнити, посилаючись на обставини, які нижче будуть викладені. Засуджений військовий також підтримав захисників, прокурор та представники військової частини не заперечували щодо задоволення клопотання про умовне дострокове відбування покарання військовослужбовця. Суд, заслухавши думку учасників клопотання, дослідив матеріали кримінального провадження та прийшов суд до висновку, що на момент звернення до суду з клопотанням щодо УДО звільнення засудженого, фактично він відбув 2/3 покарання. Статтею 81 Кримінального кодексу передбачено, що до осіб, що відбувають покарання у виді обмеження, позбавлення волі, тримання дисбаті або позбавлення волі може бути застосовано умовне дострокове звільнення від відбування покарання. Відповідно до статті 81 Кримінального кодексу України, УДО звільнення від відбування покарання може бути застосовано, якщо засуджений сумлінною поведінкою і ставленням до служби довів своє виправлення. Відповідно до статті 81 Кримінального кодексу України, умовне дострокове звільнення від відбування покарання може бути застосовано після фактичного відбування не менше 2/3 строку, призначеного вироком суду. Відповідно до службової характеристики, наданої захисниками, за час відбування покарання військовослужбовець зарекомендував себе з позитивної сторони як дисциплінований військовослужбовець, до виконання своїх функціональних обов'язків ставиться сумлінно та готовий до виконання завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Будь-яких стягнень у нього не було, тобто своєю поведінкою і ставленням до служби довів своє виправлення. На підставі Аналізу наведених обставин, вимог закону, суд вважає за можливим звільнити засудженого військовослужбовця умовно достроково від відбування призначеного судом покарання. Клопотання адвокатів в інтересах засудженого про умовно дострокове відбування покарання було задоволено повністю та звільнено військового від відбування покарання. У подальшому військовослужбовець прибув до військової частини, де він напередодні проходив військову службу та продовжував виконання військової служби щодо звільнення Херсонщини у конкретному практичному випадку. Тому бувають такі ситуації, коли військовослужбовці самовільно залишили військові частини з неповажних підстав, але у подальшому все ж таки хочуть продовжувати військову службу, є кримінальна справа, кримінальне провадження, є вирок суду, але, можливо, раніше умовно достроково бути звільненим від відбування покарання і у подальшому продовжити військову службу, якщо військовослужбовець цього бажає. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо є у вас питання, задавайте їх у особисті повідомлення у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікаво. Дякуємо вам за вашу увагу.